Так, приїхали люди, тестують Ісекі двісті тридцять. То поніжайки, це коробка.
Ні, а то есть на рушаки вона ще більше не ремонтується, а?
Ні. Двигун обдивилися, обдивилися, зараз. Даже реверс є.
Реверс.
Ні, то я реверс вже вам включив. Ні, ні, подожди. Це сама медленно. Подожди, вижми сцепление. Що, зараз протестуємо і будемо їхати. Такий трактор шість сімсот коштує. Кого цікавить БУ техніка, пишіть, телефонуйте, звертайтесь, все по наявності. Техніки трошки є. І БУ, і нової, Китай, Індія, Польща, все по наявності. Боковушечки познімали, двигун весь сухенький, красивий. Так от.